Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ще сьогодні хочу дати відповідь і надати роз'яснення, то хто ж таки отримає цю компенсаційну вікову доплату при досягненні сімдесяти-сімдесятип'ятирічного віку. Та ми ще сьогодні поговоримо про доплату до мінімального розміру пенсії для тих, хто досягнув віку шістдесяти п'яти років. Як надає офіційні роз'яснення Пенсійний фонд України, що громадянам, яким виповнило сімдесят, сімдесят п'ять та вісімдесят років, та доплата до мінімального розміру пенсії для людей, які досягли віку шістдесяти п'яти років, виплачується вам щомісяця на постійній основі. Щомісячно проводяться перерахунки для тих пенсіонерів, хто досягнув шістдесяти п'яти, сімдесяти, сімдесяти п'яти та, відповідно, вісімдесяти років. Про розмір компенсаційної доплати я нагадувати не буду. Хто підписаний на мене давно, знає, і ми вже про це говорили неодноразово, як саме вони нараховуються. Тому ви всю цю інформацію знаєте. Так само, що хочу зазначити, хто ж не отримує доплату до пенсії, це буде стосуватися пенсіонерів, які досягли віку шістдесяти п'яти років. Для людей, які досягли віку шістдесяти п'яти років, не проводиться перерахунок. Зараз скажу кому. Це працюючі пенсіонери, хто продовжує працювати, пенсіонерам, у кого недостатній стаж менше тридцяти п'яти років для чоловіків та менше тридцяти років для жінок, і якщо розмір пенсії за віком перевищує три тисячі двісті гривень. Для працюючих пенсіонерів перерахунок пенсії з використанням нового показника мінімальної заробітної плати здійснюється тільки після звільнення з роботи або припинення вами підприємницької діяльності. Також у разі досягнення сімдесяти, сімдесяти п'яти та вісімдесяти років компенсаційна виплата встановлюється з дати виповнення відповідного віку. Але для е, людей, розмір яких пенсія перевищує десять тисяч триста сорок гривень тридцять п'ять копійок, ця виплата не встановлюється. Також пенсії для громадян, ви часто мене запитуєте, та кому ж вони автоматично нараховуються? За роз'ясненнями Пенсійного фонду, для пенсіонерів, які досягли шістдесяти п'яти, сімдесяти, сімдесяти п'яти, вісімдесятирічного віку, вони перераховуються в автоматичному режимі без вашого особистого звернення. Нагадую, ми говорили зараз про компенсаційні доплати, яким виповнилось сімдесят, сімдесят п'ять та вісімдесят років пенсіонерам, та доплати до мінімального розміру пенсії для людей, які досягли шістдесяти п'яти років. Ми з вами вияснили, хто не може отримати таку доплату до пенсії. Наголошую, це стосується для тих, кому шістдесят п'ять, які, Цим пенсіонерам не проводиться перерахунок, щоб ви не путались. Якщо ви працюєте, якщо ви маєте недостатній стаж і якщо розмір пенсії за віком перевищує три тисячі двісті гривень. Нагадую, такі роз'яснення нам надає органи Пенсійного фонду України. Тож, якщо вам сімдесят і ви ще не отримуєте свою компенсаційну вікову доплату у розмірі трьохсот гривень, про які постійно говорить Пенсійний фонд, Міністерство соціальної політики, обов'язково уточнюйте, чи отримуєте ви їх чи ні. Ви можете подивитися самостійно в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду України або взяти в органах Пенсійного фонду розпорядження про призначення пенсії.